Симпомпончики.
Пончик і Симпомпончик. Вони зустрілись. Палко покохались. Побігли в ЗАГС, швиденько розписались. Він весь горів. Вона цвіла, мов мак. І щебетали молодята так: «Ти лапка, пончик. Ой, а ти мій симпомпончик. Ти симпатюлька. Муа. Ой, а ти мій бутончик. А ти мордашка. Ой, а ти мій дурашка». Так воркували, наче голуби, не день, не два, а 22 доби. А потім кинув п'яний Симпомпончик на симпатюльку пляшку і вазончик. А симпатюлька, злякана і зла, його борщем гарячим облила. Хто має вуха, хай уважно слуха. В коханні теж буває показуха. А я від себе лиш додам: любов — велика штука. Якщо кохаєш, то затям. Любов — то вже наука.